Хай буде мир, хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть усі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударів, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.